Шуруповерт ProCraft, модель PA18LiBL. Саморіз 10 см. Закручуємо на першій швидкості. Без проблем. На 14 тій трещотці. Ставимо 20. Міняємо біту. Беремо чорний саморіз тепер. Він тонший, но длинніший. 12 см. Пробуємо закрутити його. Закрутили. Вмикаємо другу швидкість. На другій швидкості. Саморіз 10 см. Треба зарядити батарею. А так справляється без проблем. Беремо іншу батарею, потужнішу і заряджену. Без проблем. Для цього шуруповерта саморізи товщиною 4 мм, довжиною 10 см не проблема. Думаю, він справиться з набагато більшими, тільки, на жаль, немає в наявності, щоб їх протестувати.
Саморіз 3 см. Шуруповерт також з блокировкою шпинделя. Можна затягувати патрон рукою, блокується редуктор.